Вітаю! Сьогодні ми детальніше поговоримо про навігацію по документу в програмі Microsoft Word. Існує декілька видів навігації, одним з яких є колесико миші. Прокручуючи донизу, опускаємось донизу. Прокручуючи доверху, піднімаємось доверху. Також для навігації з правої частини нашого вікна ми можемо побачити повзунок, або, як його ще називають, скрол-бар. Він дозволяє більш швидко переміщуватись документом. Якщо нам потрібно переміщуватись в межах якогось тексту, то ми можемо використовувати клавіші на клавіатурі вниз, вверх, вправо, вліво. І ми можемо переміщуватись між рядками, між словами, між символами в слові та таке інше. Наступний спосіб – це клавіші Page Up та Page Down. Що вони роблять? Вони нас переміщують на оглядові вікна. Що таке, по-перше, розберемо оглядове вікно. Оглядове вікно – це інформація, яка вміщується в нас в одному вікні. Тобто, якщо ми натиснемо зараз клавішу Page Down, ми опустимось вниз на одне оглядове вікно. Натиснемо ще раз, опустимо ще. Натиснемо клавішу Page Up, піднімемось догори на одне оглядове вікно. Ще раз натискаємо, ми повертаємось вже на початок нашого документу. Також існує ще один спосіб використання цих клавіш, але за допомогою клавіші Ctrl. Він буде переміщувати нас сторінками. Якщо ми затиснемо клавішу Ctrl та натиснемо клавішу Page Down, наш курсор переміститься на початок іншої сторінки. Якщо ми затиснемо Ctrl та натиснемо Page Up, то ми перемістимось на початок попередньої сторінки. Також існує ще одна комбінація клавіш, яка може переміщувати нас по документу на початок документу та в кінець документу. Це клавіші Home та End в комбінації з клавішею Ctrl. Натискаємо клавішу Ctrl, натискаємо клавішу End та переміщуємось в кінець документу. Знову, щоб переміститися на початок нашого документу, натискаємо клавішу Ctrl та натискаємо клавішу Home. Ми перемістилися на початок нашого документу. На цьому це заняття закінчено. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.